Дякую Господу за цей час, що можу поділитися з вами своїм життям за, за останній місяць. І ці зустрічі з людьми, якими я попадалася мені на моїй життєвій дорозі, спонукали мене, власне, поділитися тими откровеннями. І питала Господа, бо знаю, що ми зростаємо дуже потужно і вже подорослішали. Але коли дивишся на тих прихожан і тих, що тебе оточують, то бачиш, що деколи думаєш, ну, важко їм передати це откровення з, з тої висоти, з якої ти вже пізнала Христа. Деколи думаєш, ну чому так? Але я казала, Господь, дай мені слово, щоб саме почули і тут мої брати і сестри, і там, по ту сторону екрану, щоб це слово збудувало. І Господь дав мені таке слово Римлян п'ять вісімнадцять. Ось тому, як через переступ одного на, на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Через переступ одного прийшов осуд. Господь нагадав мені таку дуже історію, яку всі знають з Біблії, про Марію Магдалену, коли її поставили перед Ісусом і звинуватили в перелюбі. Звичайно, книжники і фарисеї, вони навмисно привели її до Ісуса, бо хотіли почути, що Він скаже на цей гріх. І сказали йому: учителю, в законі написано, що таких треба каменувати. А що ти скажеш на те? Ісус дуже довго писав щось пальцем на піску, а потім бачив, що вони від нього не відступають, і сказав їм: хто з вас без гріха, хай кине каменем. І всі по черзі почали виходити. І жінка, піднявши голову, глянула на Ісуса, а Він каже: де твої звинувачувачі, жінко? А вона каже: немає, хто б, хто б тебе, хто б мене звинуватив. І я не осуджую тебе. Ви розумієте, це настільки глибоко. Я завжди ту історію знала. Я пам'ятаю, як я ще була в тій деномінаційній спільноті, і там групська біблійна, в якій я була аніматором, так, аніматором так називалася, лідером.
І я пам'ятаю, коли я ділилася тим откровенням, послухавши одного проповідника, я, я не осуджую тебе. Ми просто всі плакали, всі до одного плакали. Ми почули ці слова, що Ісус не осуджує. І настільки, будучи в тій деномінаційній церкві, де кожного разу ми били себе в груди і «Боже милостивий, будь мені грішний, Боже милостивий, будь мені грішний». Я ще тоді отримала це розуміння, але воно не було таким глибоким откровенням, як я зараз отримала, що Ісус не прийшов на цей світ, щоб засудити людину, осудити, а спасти. І ви розумієте, ну ми так тоді плакали, але потім виявилося, що ті проповідники, які саме зупинилися на тому «я не осуджую тебе», а не пішли далі в навчанні, вони всі зблудили. Просто аналізуючи це з Духом Святим, кажу: Господи, дивіться, Марія Магдалина, вона пізнала, настільки життя її було загружене тим камінням, і ще її хотіли каменувати. Вона, напевно, йшла до тих фарисеїв і книжників, щоб вони подали їй руку і допомогли звільнитися від того гріха. Але вони, маючи з нею ще, напевно, і стосунки оці блудні, потім її ж привели і хотіли каменувати. А Ісус сказав: я не осуджую тебе, іди і більше не гріши. В наших тих католицьких православних церквах говорять навпаки, іди не гріши, а потім ми подивимося, що як ти себе будеш поводити, і тоді не будемо тебе осуджувати. Я згадую знову ж таки своє життя в двадцять, двадцять років в тій деномінаційній греко-католицькій церкві. І пригадую, коли я прийшла тільки, власне, коли я прийшла до, до церкви, тоді, коли я хотіла звільнитися від того осуду. Тому що всі ми, живучи з тою Адамовою природою, грішимо не тому, що, тому що ми грішні, а тому, що ми маємо цю природу. Це не обов'язково такий гріх, як в цієї блудниці, грішниці був, перелюбу. Будь-який гріх, він має вагу. І коли ти приходиш саме в одну з тих коробок релігійних, ти не звільняєшся, а навпаки загружаєшся. Тому що кожного разу ти приходиш, б'єш себе в груди, а йдеш, і ти не відчу... і ти ще більший осуд відчуваєш від того. Ти йдеш далі, сповідаєшся, і ти ще більший осуд, звільнення ніякого. Слава Богу, ви вже знаєте всі, що я послухала проповідника також Євангельської церкви, і там, власне, розказували, що Ісус зробив, що Ісус зробив для нас, що Він прийшов, щоб забрати всі гріхи. І Він, взявши мої гріхи, пішов на хрест, прибив ці гріхи і звільнив мене повного гріха, і забравши цей гріх, осуд був на ньому. Знову ж таки, перебуваючи в тій коробці і кожного разу б'ючи себе в груди, я далі шукала Господа. Я далі не відчувала того, тої свободи. Я розуміла, що слово «пізнаєш істину, будеш вільною». Я читала слово, я пізнавала істину, а звільнення ніяк не приходило. Я пішла в харизматичну віднову, там, де говорили, знову ж таки, народженою вже згори, там вже де запрошували до покаяння. І люди виходили і промовляли цю молитву покаяльну. Дехто щиро, насправді я бачила, дехто щиро, точно так само, як я, приймав Ісуса, а далі, далі спілкуючись, чому я згадую минуле, бо зараз те саме. Я спілкуючись з тими людьми, я відчувала, як гнітить їх оцей осуд. І от ми, шукаючи, слухали тих проповідників, слухали їх і ковтали оці ці істини, ці зернятка, щоб якимось чином насититись і отримати ту свободу. двадцять років – це такий час, сім років я на християнських зустрічах, а двадцять років, ходячи от з тим тягарем, я зараз зрозуміла, чому Господь мені каже знову ж про ту перелюбницю, про цю перелюбницю. Заглибся в це слово. І я далі, я не осуджую тебе. І коли вона вже, Ісус знову ж таки там був, лежав, пішов до Симона, так? І вона з, ззаду зайшла і там омила йому, всі знають це, сльозами і з волоссям витерла його <clears throat> ноги. І всі думали, ах, і така блудниця, якби він же ж то знав, то він би, напевно, її не, не підпустив до себе, не дав доторкнутися. І що він сказав? Кому багато прощено, той багато полюбив. І отут, отут прийшла свобода. Яка вага цього гріха? Чому ця жінка йшла за Ісусом далі? Чому? Тому що в своєму серці вона відчула оцю свободу. Я не осуджую тебе. Але далі вона йшла за Христом, вона не зупинилася. Вона пішла, першою прийшла, коли його е, до могили, і сказала Равуні, так, вчителю. Тобто вона розуміла, що це вчитель, вона хотіла цього навчання. І коли Він сказав їй: не торкайся, бо я іду до Отця мого і Отця твого, вашого. Так, її покинув сирітський дух, вона вже, її вже покинув дух відкинення. Вона зрозуміла, що Ісус іде до Отця, і вона вже пізнала Ісусового Отця як свого Отця. І далі вона першою пішла, знову ж таки, до того, кого мучив осуд, до Петра, і передала йому, що Ісус прийде, і тому що Петро також зрадив Ісуса, і його також оцей дух осудження е, мучив. І поки вони не зустріли Воскреслого Христа, поки переживши оце все Голгофу, це вони пережили, і ми тут пережили. Я все одно це все теоретично розуміла ще тоді, але занурив, зараз я тільки отримала глибоке-глибоке откровення, перебуваючи насправді в спільноті братерській серед братів і сестер, які насправді також прийшли з різних деномінацій, і також, я розумію, шукали Господа. Оце «я не осуджую тебе», воно зараз для мене просто таке світло, розумієте? І тепер я можу цим людям, які навіть є тут, які навіть прийняли Христа, але вони не перебувають в навчанні, вони не, тому і откровення народитись не можуть, коли ти не перебуваєш в цьому слові. Це осудження, воно заганяє в такий тупік. Це не обов'язково бути великим грішником. Ти сказав щось дитині, ти сказав щось не так чоловікові, ти щось сказав, а в цій церкві там же ж є які? Щоденні, повсякденні гріхи і важкі гріхи. Це ж не просто так. І от я завжди, мене мучили повсякденні гріхи, ви розумієте, але вони стали таким тягарем осуду. Тобто мене загнали в таке коло, що я вже боялася щось людині сказати, бо я вже розуміла, що тобто в мене оцей дух був самоосуду такий, знаєте, оці каміння. І я поступово, поступово пізнаючи Христа е, на Голгофі, занурюючись от в це слово, вмерши з ним насправді, чи пройшовши через хрест, в Шеолі, скинувши цю повністю мертву свою природу, одягнулася в цю праведність, цю праведність, і я зрозуміла, праведний так, вже вірою буде жити. Праведний живий вірою. Тобто я стала живою, ви розумієте, я стала тією, хто розуміє, що Бог дивиться на мене через праведність Ісуса, а я в ньому не можу бути осудженою, тому що і оця свобода, власне, вона не дає мені заганяти себе в цей осуд. Людина, яка має осуд, вона не має сили звільнитися від гріха. Оцей дух самоосудження, це конкретно такий сатанинський дух, він чітко розуміє, як загнати тебе в осуд. Це дух маніпуляції, який живе в всіх тих церквах. І коли ти кожен раз ходиш, ти просто, я знаю по собі, ти вибираєш іншого сповідника. Кожного разу ти розказуєш йому цю саму історію і очікуєш, що він тобі щось порадить, він тобі, він тобі дасть оце розгрішення. Так, це так і називається. Я колись думала розрішення, а це розгрішення. Ну, вирішення, я думала вирішення, знаєте, а це, виявляється, роз, розгрі, розв'яже тебе з гріха. А получалося, він тебе ще більше зв'язував, цей гріх, тому що ти ходиш по колу. Ось тому, як через переступ одного на вас, на всіх людей прийшов осуд, на вас, на мене, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. На всіх людей прийшло, так? Чому всі люди відчувають себе грішними? Власне, тому що в тих деномінаційних церквах замість того ти приходиш, щоб тобі подати руку, розказати про Христа. В простоті. Я не знаю, ну я б наскільки не вчилася ні в яких семінаріях, але людей привожу до покаяння, тому що знаю, пізнала сама цю істину. І людина насамперед відчуває, що я не осуджую її, тому що Христос, який в мені, Він не може осуджувати її. А я хочу подати руку, привести до Христа, і щоб ця людина далі йшла, стала учнем, тому що християни – це учні Христа. Вони так і називалися учні. Це потім їх почали називати християнами. І, і невідомо, всі втратили це учнівство, думають, що якщо я похрестилася в дитинстві, то я вже стаю християнкою. Римлян п'ять шістнадцять. Адам був засуджений за один гріх, але дар Божий не такий, бо він веде до виправдання за багато гріхів. Алілуя. Власне, люди не розуміють, чому вони грішні. Адам згрішив, а я повинна відповідати за Адамів гріх. Та не за Адамів гріх ви повинні відповідати, а за свій. Адам цей гріх пустив через непослух, пустив в своє тіло. І від нього ця гріховна природа вже розповсюдилася як спадок на всіх людей. Що може продукувати гріховна природа? Гріх. Тільки гріх.
І настільки в простоті ми розуміємо, що прийшов останній Адам, другий Адам, останній Адам, який був праведний. І тепер він нам праведність як дар пропонує. Це праведність, це дар. Цей один талант, який можна закопати, якщо ви далі не будете пізнавати Христа. Він даний на всіх людей, виправдання прийшло. Тому людина, котра приходить в ту церкву блудницю, яка потім і в перелюбі тебе ж з камінням закидає, вона не може виправдатися. Дивіться, вони, що він сказав? Киньте, коли з вас хто не має гріха. Кожний взяв камінь, і совість його докорила, тому що кожний з них відчував цю гріховну природу. Як вони могли допомогти цій блудниці, бувши, не пізнавши Христа, бувши самі грішниками? Спілкуючись з людьми, питаю, ти народ, коли народжений згори, питаю, а ти спасенний? А вони мені кажуть, а я не знаю. Ви розумієте, народжений згори, а не знає, чи він спасенний. Я пригадую себе, до того, як я прийшла на християнські зустрічі, у мене теж виникало таке питання. Я чітко розуміла, мене, коли я прийняла Ісуса, я слухала так багато, я слово читала. І в мене деколи сумніви, коли в той осуд приходить, і я думала, Господи, чи я спасенна? Спасенні ви благодаттю через віру. І це не від вас. Це дар Божий. Алілуя. Дякую, Господь, тому благословляю кожного. Пізнавайте свою душу, і хай вона вас не осуджує. Вона спасенна, вона з'єднана з Христом. Ви і Христос одне. Ви прийшли через Голгофу, через Шеол, і там ви поховали, там ви одягнуті в одежу праведності. Наречена Христа, вона праведна, вона свята. І далі ми в воскреслому Христі посаджені, і ми сміливо з владою проповідуємо і наказуємо духам піднебесним темряві, а не то, що постійно себе звинувачувати. Амінь.